Казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. От прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її і полюбив. От вона до нього прилестилася та й питається раз у нього: чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий, у Києві над Дніпром. Як вийти на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 20 разом. І як набрякнуть вони водою з Дніпра, то я візьму та й учіплюсь за них. Чи витягне то він їх, а йому байдуже. Як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те й на думку, і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись, а при ній нікого не було, ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. Отак і так, каже, у вас, тату, є в Києві чоловік на ймення Кирило, а на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. Так і так, от зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав нас? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати.
Відчинили помалу двері зі страхом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка до них спиною і мне руками 12 кош, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців <coughs> Кожум'яка аж жахнувся, а 12 кош тільки трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою, а він і не дивиться. Розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього самих малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве, що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він, знай, його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним тільки земля стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебни правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, сцепивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, Так і сплеснув руками: «Слава тобі, Господи!» От Кирило, вбивши змія, визволив князівню і віддав князеві. Князь уже і не знав, як йому дякувати. Та вже з того-то часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.